І так, друзі, заїхала до нас чергова автівочка на розмитнення. Це в нас NISSAN ROGUE, 17 рік. Автомобіль отримав передній удар, бампер під заміну, крилишко підрихтується, пофарбується і по ходовочці треба буде попрацювати, можливо, якісь рычаги замінити. Це в нас 17 рік, 134 тисячі кілометрів рідний пробіг. Також можемо бачити, позаду у нас тріснутий бампер. Тут або ми його підпаяємо, врятуємо, або заміна на новий. Полосочки в нас є як на Rolls-Royce, до речі. Дуже рідко попадаються в нас такі комплектації. Це в нас білий перламутровий колір, це в нас незвичайний білий. Можете бачити, комплектація SV. Є в нас безключовий доступ, шкіряний салон. До речі, дуже рідко попадається на SV-шках. Підігрів сидінь, шкіряне кермо. Можете бачити, рестайлове, бо машина вже в нас рестайлінгова. І дві шторки поміняти. Це, в принципі, не є біда. Є в нас також маленька мультимедіа, коробка автомат. Два ключика, до речі, приїхало з автомобілем, що є велика рідкість. І попереду автомобіль цілий, це колесо пробите, потрібно буде його, воно є в багажнику, потрібно буде його просто поміняти. А так, автомобіль, можна сказати, фактично цілий. Є, звичайно, невеликі пошкодження, але це все відремонтується і буде бомба. Тому, кого цікавлять вигідні автомобілі з Америки, компанія CARS EXPRESS, звертайтесь.